Тут проблема з тим, що наша держава не вкладала тридцять років в освіту людей. Відбувалась дебілізація населення. Їм не вистачає когнітивних функцій, щоб усвідомити відповідальність за цей крок з одного боку, піти в армію, а іншим в армії не вистачає цих функцій для того, щоб усвідомити, що якщо зампотил пропив соляру чи якісь інші засоби, і солдати на це скидаються, то це приведе до загибелі, і він сам колись піде в окоп вмісто пацанів, яких він підставив. Коли людина армію визначає як просто велику кількість військових, для неї це просто от толпа людей з автоматами, які, які її кинуть, і це, звичайно, ну, психіка так захищається, їй так легше. Там страшно, вдома я заховаюся у, у, у жінки під юбкою, і мені тут спокійно, я тут уже був, типа, все окей. А якщо, якби він розібрався в тому, що так чи інакше він все одно піде, він піде, він піде або, або е, вибере сам підрозділ, в який він піде адекватний, або його загребуть в бусик і запруть кудись, непонятно куди, до, до комбата алкаша, або до комбріга якогось наркомана, або він в крайньому випадку піде в Шторм Z російський. І, ну, тут варіантів небагато.